Хто ти воїн? Давай. Та не тут, бля.
Офтоп кажучи, зараз я вийшла спеціально. Ну що?
Що? Пиши, у тебе мікро. Фу-фу-фу. Мікро гав.
Угу, дякую. За те, що ти 10 місяця, ти відправляєшся на форум.
Що?
Закінчив авто.
Чат пиши.
В тебе мікро говно пиши.
Тобі мікрофон хто-то накончав на мікрофон. І він цей поламав.
А тобі треба новий купити просто.
Брат.
З третього лиця не можна подавати жалобу, це по-перше. По-друге, братух, не лізь не в своє діло. Бо то дивись. І що? З третього лиця не подається.
Як ти розумієш? Точно. Нафиг ти делаешь? Ну, типа. Давай. Так.